Это обстрел.
Это осколочное.
Перебиті лапи, хвіст та глибокі рани по всьому тілу. У тяжкому стані собаку на прізвисько Вольт волонтери вивезли з Торецька до Дніпра, розповідає керівниця притулку для тварин Ганна Дмитрієва.
Він був дуже понівечений снарядами, він був побитий весь, просто не було на ньому живого місця. І е, йому довелося навіть після таких поранень і хвостик ампутувати, і от на лапці нема декількох пальчиків.
Вольта лікували понад два місяці за донати небайдужих людей, каже керівниця притулку. Додає, зараз пес здоровий, його збирається прихистити родина з Чернігівщини. Ганна розповідає, волонтери готові їхати за сотні кілометрів, аби особисто передати пса новим власникам.
У нас сьогодні велика радість, бо Вольт їде додому сьогодні. В Чернігівську область його забирає родина. Викупаємо сьогодні купе і веземо. Два волонтера наших їдуть, везуть Вольта додому.
Більшість тварин, що перебувають в притулку, евакуйовані з Донеччини, розповідає Ганна. За місяць можуть прийняти і кілька десятків. Два тижні тому сюди привезли собак з-під Торецька, каже зооволонтерка.
Собачку звати Мух. Ця собачка була на позиціях з нашими військовими. Вона отака дуже-дуже худа, бо усі свої сили вона віддавала своїм цуцикам, яких вона народила прямо посеред бойових дій.
Іншим евакуйованим собакам, розповідає волонтерка, ще навіть не встигли надати прізвиська.
Чешеться, чешеться, надоел этот ошейник. Трубочка торчит еще, нельзя.
Зараз у притулку понад двісті тварин, ділиться його керівниця. Каже, місць бракує, проте відмовити волонтерам не можуть, тож продовжують приймати чотирилапих.
У нас зайнято буквально кожен, кожне приміщення зайняте під клітки, під, перед, перед, під утримання собачок, і під останню евакуацію ми, нам довелося навіть звільнити кошачий будинок і прийняти сюди мамусю з цуциками.
Зоозахисниця розповідає, за рік прилаштували понад тисячу собак та котів у родини. Каже, притулок постійно потребує допомоги, адже на збалансоване харчування та лікування тварин витрачають значні суми. Дар'я Британ, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.